Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас, скажімо так, матбаза. ПТАБ 2,5М авіабомба. Трохи предісторії, що це таке? Ну, Друга світова війна, танкові клинья, які проривають оборону, там розвивають наступ і тому подобне. Боротися з тими танками саме ефективне штурмова авіація. Чим саме та авіація була, ну, повинна була боротися з тими танками? Ну, бомбами. Ну, у німців той Юнкерс 87, ну, якість самого літака і якість пілотів дозволяла фактично покласти бомбу, якщо не прямо в танк, то поруч з танком, а так як бомба була мінімум 250, то його зачастую перевертало. Ну, в общем, з ладу він виходив однозначно. Далі потім німці на ті Юнкерси 87 пушки цепляли, 37-мм снаряди були з бронебойні, з вольфрамом, і точності, ну, літака і якість пілота дозволяла в цілому з тих пушок дирявити наші ці 34-ки, КВ, ну, аж галопом. В совку якість літака та якість пілота військового часу не дозволяла попасти в танк. Тому в 42-му році, ну, почали розробляти, серійно пішло воно в 43-му аж. З квітня, мабуть, 43-го року пішли в серію касетні противотанкові бомби, птаби 2,5 кг вагою. Вони були приблизно таких самих габаритів, як оця, тільки нос виглядав отак во, полукруглий був. Було більш розвинене хвостове оце оперіння і полукруглий нос. Ну і там, грубо говоря, інерційний підривач стояв в жопі. В общем, бомби ці, як отож довели їх до ума, доводили досить довго, тобто з 42-го року. То почали виробляти їх, ну, там на цілій купі підприємств сумасшедшими серіями. Тому що в один Л-2 їх влазило штатно 192 штуки оцих бомб. Там в крилах були 4 касети, і ото в касети воно закладалось. Якщо не штатно, бо зачастую касет не було, туди запихували, ну, просто, що називається, насип. Так от, нештатно насипом їх туди влазило взагалі 300 штук цих бомб. Далі літак на висоті від 30 там, до 50 метрів проходив або над колоною, або над там, танком, і все це діло висипав. Так як кількість велика, то одна-дві, но попадали. Так як воно було кумулятивне, то танку вистачало. То назва, так як в совку завжди бомби маркувались по вазі, тобто по калібру бомб був вага бомби, І оцей стандарт 2,5 кг, його як ото придумали в Другу світову, так воно тут не мінявся, аж поки совок її не подовбав. І тому в цих птабах, ну, часто путаються. Тобто він ПТАБ 2,5 в Другу світову, він ПТАБ 2,5 після Другої світової, а далі пішли теж ПТАБ 2,5, тільки почали додаватись букви. Тобто оце М модернізований і ще останній ПТАБ КО, кумулятивно-осколочний. То був останній ПТАБ от цього калібру, що совок розробив. Оце передостанній. Тобто почали додаватись букви, так, назва та сама, і їх досить часто путають. ПТАБ 2,5 часів Другої світової, він пробивав десь близько 60 мм толщини броні, і цього вистачало за глаза, щоб продирявити танк у верхній проекції. Причому вистачало навіть якщо він пролітав під вуглом, все одно вистачало його мощі, щоб його продирявити. Ну, далі, після Другої світової війни, літаки швидко змінились. Реактивні літаки літати на висотах 30 метрів, ну, на швидкості, ну, на великій, на низькій висоті не політаєш. Кидати прямо з літака оці птаби теж на швидкості, теж воно, в общем, воно не виходило. І після Другої світової ці птаби, ну, їх не закинули, їх почали пхати в касети у РБК. От оці саме 2,5 йшли в касетах РБК 250. Що це таке? Це якби така велика бомба, ну, яка по суті просто контейнер. Ну, якийсь там стоїть підривач, який, якщо ще точніше, дистанційна трубка. Тобто задача того підривача, того птабу, того РБК просто розкрити цю касету на якоїсь заданій там висоті. Вона ото розкривається, і з неї висипаються птаби. В тому РБК 250 отаких птабів 42 штуки поміщалось в одній бомбі. І ото ті 42 штуки вже, ну, розсіювались, падали і накривали там колону на марші, скоплення техніки. То саме в РБК вони кінця совка і існували. Після війни їх була одна модифікація, ПТАБ 2,5, в якій, по суті, осталась та сама бойова частина, що була в Другу світову, ну, змінили хвост, зробили, ну, от приблизно отакий, не сплошні перегородки, а от більш отакий. Ну, недовго вона була, і розробили оцю ПТАБ 2,5 М. Ну, типа модернізований відносно цього. Сама бойова частина оця осталась фактично без змін. Змінили хвіст трошки і головне, змінили підривач. І оця ПТАБ 2,5 М вже стала пробивати 120 мм броні, якщо вона приходила по нормалі до той броні. Ну, відповідно, якщо під вуглом, пробиття падало, але, ну, такої товщини ніякі танки не мали і не мають навіть зараз. Вистачало і з головою. Ці птаби, ну, в Сирії москалі їх використовували, та й використовують саме от у авіаційному варіанті, тобто кидають оці РБК з ними. У нас ще вони так не розвлікались цим ділом, бо кидати просто РБК ну, ніхто їм не дає, ну, збиваються літаки, а приробити до них УМПК, ну, контейнер універсальний з крилами, ну, москалі ці УМПК ліплять до РБК з тими самими, з шабами 0,5, маленькі уламкові бомби проти піхоти. Тому що кидають вони це з хуй на якій відстані, і якщо питатись кидати противотанковими, то поки воно долетить, той танк вже кудись заїде. Давним-давно. От якщо, не дай Бог, вони почнуть десь долетати, то сходу почнуть кидати РБК з оцим гівном. Тому розглянемо устрій цього гівна, як воно устроєно. Сама по собі бомба — це корпус, з одної сторони, ну, все зроблено досить дубово, по совковому, шви зварювальні такі мощні, хтось вручну там варив. Кільце з різьбою до хвоста, щоб воно потім накрутилося ото на бойову частину тут сюди. О. Відповідно, в носу вкручений підривач. Ну і плюс передня досить таки масивна стальна блямба, яка теж вкручена от в саму бойову частину. Тільки вона тут ще вон і якимсь пресом, ударом, ну, в общем, дві точки сварки зафіксовано, щоб не відкручувалась. В общем, це зробили, ну, по суті, оця передня частина — це грузило. Зробили, щоб центр ваги смістити до носа, щоб вона гарантовано ставала в вертикальне положення, коли падає. В общем, сама бойова частина всередині кумулятивна воронка і в ролі вибухівки ТГ-50, тобто тротилгексоген поровну, напханий. Корпус довольно товстий, десь, ну, я його не міряв, ну, десь міліметра 3 так точно там є. В документації на неї написано, що да, вона ще дає уламки, які близько розположену живу силу уражають. Давала на їх малувато, тому ото на птабі 2,5 КО, на отому зробили, ну, зовсім другий корпус з насічкою, ну, з заданим дробленням корпусу на готові вже уламки. Там значно ліпше лупи по піхоті, але це теж трохи уламків дає. По бойовій частині якби все. Саме цікаве тут підривач її. Так як це вже навіть друга модернізація післявоєнна. Але підривач тут, по суті, це копія німецького підривача часів Другої світової війни. У німців теж була касетна бомба, там, ну, маленька, не дуже якби вдала. У неї був там чугунний корпус, вона часто, ну, при ударі розвалювалася, не спрацьовувала, але підривач на ній стояв, ну, електричний імпульсний. Називалась та бомба СД-4 HL, а підривач до неї називався ЕЛАЗ, только 66 номер. По суті, якщо так от, ну, не вдаватися там в нюанси конструкції, що совок там якось під свої діла робив, то сама конструкція підривача тупо спижена у німців з того ЄЛАЗа. Що воно таке? Як він працює, цей ЄЛАЗ? Ну, працював у німців і працював, ото працює на оцих. Є отакий вітряк.
зроблений. Далі у нього он збоку, он, бачите, ще така пробка. Там унутрі впихнутий оця пробка, що ми тут бачимо, вона на перерізі. На пружинці встопаний такий этот самий шток, центробежний стопор, який, коли цей вітряк починає крутитись, він стискає пружинку і здвигається от сюди допереду. Він починає двигатись, коли оцей вітряк, ну, а поки він не здвинувся, оцей вітряк, він крутиться ровно на одному місці. Отак можна його крутити, і воно нічого не відбувається. Коли вітряк набирає 3000 обертів в хвилину, то стопор сміщається і сцепляє оцей вітряк з, ну, воно там названо со шпінделем, грубо кажучи, з центральною осью. І далі оце діло починає, ну, він тут у мене вже заблокований, оцей стопор, і починає викручуватись. Он, бачите, воно крутиться і він викручується наружу. Тобто ото той шпиндель крутить оце діло. Он, піднявся аж сюди. Що при цьому происходит? Тобто піднімається оця центральна частина вгору, і оцей пиптик он на краю, він ото піднімається і звільняє традиційний движок внутрі, в якому ото всунутий капсуль-детонатор, і він повернутий в транспортному стані, повернутий в бок, ось він, відносно центрального оцього детонатора, ну, який ото вкручується у сюди. Тобто відведений в бок. Піднявся, звільнив оцей движок, воно щелкнуло, і він став напроти детонатора. Причому оце це електродетонатор. Це просто детонатор, це електродетонатор, маленький електродетонатор. Він одним проводом підключений, отам посередині в перерізі катушка намотана, ну, кольцева катушка. Один провод з електродетонатора до той катушки, а другий йде отам на движку така торчить, ну, шмат проводу. І, відповідно, слідуючий провод з катушки конець підключений от сюди. Це дві пластини. Коли движок переміщується, там приблизно 45 градусів у нього ходу, то оця проволока, ну, штир, защолкується між цими двома пластинами. І таким макаром збирається вогневий ланцюг. Тобто електродетонатор на оцю проволоку, проволока закоротилась на оці пластини. Ну, просто дві пластини, між якими вскакує проволока і виходить електричний контакт. Далі пішло на катушку, і з катушки прийшло от сюди другий провод електродетонатора. Тобто все, бойова цепь тут вже собралась. Що відбувається далі? Коли оце ж теж все піднялось, воно ще освобождає, отут є кольцевий магніт. Ну, тобто магніт який піджатий донизу і не має змоги ходити в транспортному стані. Коли воно піднялось, він вже свободно стоїть. І в момент удару, коли бімба бахається об танк, під дією інерції, оцей кольцевий магніт дуже швидко входить в катушку, внутрь катушки. Ну, відповідно, в катушці миттєво формується електричний імпульс, від якого вибухає електродетонатор. Запускає детонатор підривача, який вже відповідно запускає. А далі запускає він що? Далі вони спиздили систему ініціації, ну, далі, заряду теж у німців. Тобто, бачите, от у нас отут от детонатор, отой, якби, не знаю, як його, ну, детонатор підривача. Але далі тут ніхуя нема, тут кумулятивна воронка йде, пустота. Що зроблено? Це не так робили німці в Другу світову, тут так совок і спиздив. Тобто йде воронка, і в неї отам в кінці вона має отвір. Тобто не глуха, отака о, метал глухий, а з отвіром в кінці. І отам за отвіром стоїть ще один детонатор. Ну, з ініціюючою вибухівкою. Тобто юбнув оцей детонатор і продукти підриву, детонацію через оцю дирку в воронки передає на оцей детонатор. Ну і вже цей детонатор визиває вибух основної вибухової речовини, яка ото формує нам кумулятивний струмінь з тої воронки наперед. Сама по собі оця система, вона, ну, якби і досить надійна, але має недолік. Тобто за рахунок того, що ото воронка має дирку в тому кінці, значно зменшується бронепробиття. Прибрав оцю дирку в воронки, ну, можна підняти бронепробиття значно більше. Тому на більш сучасних бомбах, РПГ, ну, взагалі на кумулятивних боєприпасах, отака схема, вона, ну, якби не використовується. Там ото всяка разна ізощряються, ну, щоб ініціація була саме отут з тилу, і щоб воронка була цільна, без всяких дирок. Ну, але тут ще була отака от списана у німців система ініціювання. Тобто вона працює, ну і в принципі для птаба, для танку 120 мм пробиття, ну я ж кажу, що воно якби і зараз, ну якщо там тільки не рахувати динамічний захист, то що якщо просто брати по броні, то вистачає і зараз цього діла. А от на РПГ і на прочих там протитанкових боєприпасах, тобто оця схема вже давно похерена, бо пробиття в ній невелике. Отак, собственно, оця бомба і устроєна. Ці бомби якимись там, не буду казати якими путями, але іноді з тих РБК попадають до безпілотників, тобто до літунів, хто там москалів бомбить. За допомогою там дронів або ще якось. Ну, зрозуміло. Так от, як переробити цю бімбу на там скид, ну, допустим, з дрону, скажімо так, з якогось там важкого дрону.
Ну, відповідно, якщо дрон у вас важкий, він буде тягнути не одну цю бімбу, а купу з того, що я, скажімо так, зустрічав, що я знаю. Ну, по-перше, не треба прибирати їйний хвост оцей. Бо деякі питалися її там облегчити, відкручували хвост і тому подобне. Ну, хвост ніхіра не важить по сравненню з самою цією болбою. А без нього вона навіть під вуглом не прилетить. Тобто не займайте цього хвіста, нехай остається. Підривач. Як її завести, коли ми її використовуємо з БПЛА? Яким макаром? Взяти компресор, з компресора дунути на оцю крильчатку, розкрутити її до тих 3000 обертів, щоб вона зачепила отой шпиндель, ну і викрутилась, ну, повністю. І підривач перейшов в бойовий стан, так як я от розповідав, замкнувся вогневий, ну, електричний ланцюг, перейшов, замкнувся вогневий ланцюг, після чого її якби можна кинути, але оце робити не треба. Причому категорично, тому що був як мінімум один випадок підриву на такому от взведеному підривачу. Тобто ж його взвели, він взвівся в бойовий стан, і начебто нічого не повинно произойти, щоб воно спрацювало, треба її скинути і скинути, ну, з висоти. Тобто ж, якщо її уронити, ну, десь з метра, там, мабуть, навіть з двох, то навряд чи сформується в катушці отой імпульс, ну, ПДС, який запалить електродетонатор. Але спрацювало воно навіть взагалі ніхто не кидав. Тобто взвели і несли цю бімбу до коптера, і по дорозі вона йобнула чомусь. Ну, чому вона йобнула, можна тільки здогадуватись, скоріш за все, тому що їм вже цим бомбам наскільки років, мабуть, сама свіжа буде десь вже років 50 мінімум їй. Ну і що за 50 років там произошло з тим електродетонатором? Скоріш за все, що йобнуло воно не від того, що магніти посунулись в катушку, скоріш за все, або так називаємо статика, якомусь не дуже зрозумілій прояві тої статики, можливо, якісь хімічні вже, ну, розклад речовин почався в самому, ну, ініціюючих речовин в тому електродетонаторі. Ну, в общем, такий випадок був, тому повторювати дуже, ну, не раджу. Тому що ми робимо? Викручуємо цей підривач, ну, відкручується він без особливих проблем, і викидаємо його от прямо в зборі, ну, викидаємо так, щоб потім ніхто її не знайшов. Або в кучу з гівном і потім знищуємо разом з гівном, або якщо є якесь дуже гарне болото поруч, утопити його і забути. В общем, не треба його не розбирати далі, цей підривач, нічого, тому що, ще раз кажу, походу, що стан Стан елементів вже, ну, не дуже адекватний в цьому підривачу. Тому викручується, викидається. Замісто нього, ну, робиться, ну, саме простіше, це на принтері друкується сюди пробка, пластикова, вкручується пробка під будь-який накольник, який у вас є. Ну, відповідно, МД5, ну, або Спарка Єврокапсуль, там КД8 ставиться, його з головою вистачить, щоб завести цю бомбу. Навіть від МД5, я думаю, що воно буде заводитись ще гарніше, ніж від родного. Ну, головне, що буде заводитись. Тому таке. В общем, міняйте його рідний підривач на свій накольник, не треба гратись, не треба взводити цей підривач, тому що, на жаль, люди загинули на спробі використовувати, ну, от саме рідний цей підривач. Тому не треба повторювати, міняйте на свій, ну, далі кидається. Від заміни підривача балістика у нього ніхера не зміниться, оця блямба, ну, передня тут настільки важка, що вона його, оцю масу взагалі ніяк не бачить. Тому кидається, ну, так як вона кумулятивна, то і уламки вони хоч і є, але їх мало, то по піхоті кидати сенсу ніякого. Сугубо по техніці танк сучасний з активною броньою воно хер проб'є. А от по всьому остальному аж галопом. Ну, танк, опять же ж, не проб'є воно там, де то є. Динамічний захист, там, де його нема, там в жопу аж галопом. Так що таке, о, якщо знайшлася у вас така бомба, то використовувати її можна ото таким чином. Більше з неї особо нічого доцільного не зробиш. Так, ну, мабуть, по цим боєприпасам все. Все буде Україна.